Капеланське благословіння на четверте квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як відбувся сам потоп. І а, зайшов а, Ной в ковчег своїми синами, своїми невістками, а, з дружиною, і всі ті, а, і всі ті тварини, які повинні були зайти. Закрився він, і почався а, дощ, води лилися з неба. І злило, і злилися вони сорок днів, поки не поверхня не покрила всю воду. І тоді а, загинуло на все, бо що на землі дихала ніздрями, від тварини до людини. А потім а, зглянувся Господь, а, і, і сто п'ятдесят днів лився, а, вода лилася на землю і піднімалася. І потім зглянувся, і припинилася вода, і почався вітер, який почав висушувати цю а, землю. І ось ми говоримо про те, що, знаєте, що це нагадує, що Господь а, завжди виконує те, що сказав. Навіть цей присуд, який зробив для людей, він виконав, і він є незмінним в своїх, в своєму задумі і в своєму виконанні. Ви знаєте, але чому це сталося? Тому що задум Господній, спочатку людина порушила свою, свою місію, свою, знаєте, те, для чого вона була створена на землі і повинна була е, робити Божий задум, стати образом і подобією Бога. А вона зіпсувалася і не вибрала цей шлях. І тоді в очах Господніх все те, що було створено, е, в очах Господніх, припинило свій смисл, задум і, знаєте, потрібність цього всього. В Євангельському місті є таке, і мерці, нехай мерці ховають своїх мерців. Це якраз про те, що нібито хтось ще й ходить на землі, але насправді мрець, який, ну, який немає смислу. І от як, знаєте, як буде шкода, що моє життя, яке я прожив, мої страждання, мої біль, які я проніс через це життя, врешті-решт виявляться нікому не потрібними. Але коли я, як Ной і його родина, навернеться і покаюся, і буду ходити перед Богом, стане потрібним, тому що моє життя буде, як нібито мої страждання, які я переніс раніше, якби пошук Господа, і потім навернення, і потім ну, і тоді смисл всіх страждань мої, знаєте, знаходяться. Тобто вони є частиною походу до Бога. Напевно, про це мені хотілося сьогодні сказати, читаючи цю історію потопа, яка колись сталася на землі. Амінь.